Доброго дня, пані та панове! Сьогодні у нас новий огляд, але насамперед хочу привітати всіх співвітчизників з Днем Незалежності нашої батьківщини. Все буде Україна! Повертаємось до гри, і в пазлах сьогодні завершився обмін душ, де беззаперечним фаворитом торгів цього разу була Квенель, герой альянсового івенту «Битва лицарів». Давайте з вами разом поміркуємо, чи насправді вона така хороша, і де та як її правильніше використовувати. Це в нас зелена п'ятірка, клас рейнджер, і зі швидким набором мани вона б'є 320% по трьох, після чого піднімає цю цифру на 40. І щоходу додає ще 40, максимум до плюс 200. Діє це так само, як і баф Гленди, тому разом їх використовувати не можна. Також має бонус сім'ї вовків, який дає шанс 35% за двох і 50% від трьох героїв сім'ї зробити так, що це підвищення атаки неможливо буде зняти. Якщо Квенель в команді сама з сім'ї, баф в будь-якому разі діспелиться. Також перс легко прискорюється до 7 каменів, а після бафів Сіф чи Аріель заряджається з трьох в пустоту. Вміння круте, герой надзвичайно простий у використанні, просто заряджай і бий. Але давайте швиденько розглянемо її в різних режимах гри. Почнемо з атаки, і тут ситуація дуже проста. Це, безумовно, найкращий триплшотер гри. Головне встигнути зарядити її другий раз, а зі швидкою маною 520% по трьох, ну ви самі розумієте. Але прийдеться все ж трошки почекати. Після першої ульти цей показник буде лише через 4 ходи. Хоча, на мій погляд, і 400% через 2 ходи вже б'ють дуже боляче. В ідеалі використовувати варто зі звичайними або стихійними бронерізами, у яких зріз хоча б трьом. Це стопудовий шот цих героїв суперника, хоча з другого заряду в більшості випадків шот і без бронерізів. Ну і клас рейнджер відмінно себе проявляє, адже герой може пробивати і контратаки, і бафи захисту. Оцінку поставимо в кінці відео, а зараз переходимо до оборони. І тут герой не буде настільки імбовим, адже, як я вже говорив, її баф діспелиться, а проти вас команду будуть підбирати. Якщо ви спіймали ще, наприклад, Людвіга чи Вольфганга, тоді може спрацювати бонус сім'ї, але все ж більшість гравців таких ресурсів просто немає. Але все рівно навіть 320 зі швидкою маною і можливістю пробивати ту ж контратаку поганим результатом назвати не можна. Можливо, та ж Альнадаха в обороні буде виглядати трохи краще, але тут знову ж все залежить від вашого набору персів, і Квенель не буде поганим вибором, точно краще переважної більшості, та і клас в обороні спрацьовує доволі часто. Оптимальна позиція – це правий край або праве плече, бажано, щоб лівіше від неї стояв якийсь бронеріз чи бафер. Далі титани, і тут герой теж нормально себе проявляє за рахунок непоганої атаки і сильного удару.
В ідеальній команді, де є Франц, Тарлак, Білка, два бронерізи стихійний і звичайний, або ще Грегоріон з його критом, місця їй, звичайно, не знайдеться. Але якщо команда у вас не ідеальна, а звичайна, можете спокійно брати і Квенелю, каші вона не зіпсує. А от на івентах перс в парі з Францом нищить що ботів, що босів. Не маєте Франца, беріть без нього. Дуже сильно зменшить вам час проходження етапів, що значно покращить кінцевий результат і як наслідок лут. Зелених героїв альтернативи я не бачу. Якщо у вас інша думка, пишіть в коментарях, хто ще може бути настільки ж ефективний. Качати емками рекомендую лише в атаку. Задача цього героя наносити колосальний урон, клас тому сприяє. Розліму беззаперечно варта, причому якщо маєте дублі, це той нечастий випадок, коли їх теж варто прокачати і розлімити. Герой універсальний і на даний момент один з кращих у грі, а в атаці з 5 сердечок я все ж поставлю 6. В інших режимах також показує себе на відмінно, тож якщо спіймали її ще раніше або тільки придбали на обміні, вітаю вас чудовим підсиленням. А з вами був Рос, канал Української імперії. Якщо сподобалось, ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь на канал. Якщо не сподобалось, буває. Гарного вам настрою і лише перемог всім нам.